Двісті тридцять років тому у Франції викладали кримськотатарську мову. Це не просто цікавий історичний факт, а важливе свідчення того, яке значення мала ця мова на міжнародному рівні наприкінці вісімнадцятого століття. Тридцятого березня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року Національний конвент Франції ухвалив декрет про створення спеціальної школи східних мов. У статті другої цього документа зазначалося, що у школі має бути викладач турецької та кримськотатарської мов, а також арабською, малайською та іранською. Вчителям рекомендували використовувати для навчання рукописи з Національної бібліотеки. А це свідчить про те, що в архівах головної бібліотеки Франції зберігалися цікаві документи, зокрема кримськотатарською мовою. Викладання охоплювало як літературну, так і розмовну мову, що свідчить про практичну орієнтацію курсу. Хто ж стояв за впровадженням кримськотатарської мови у Франції? Ймовірно, одним із ініціаторів включення кримськотатарської мови до програми був Луї Матьє Лангле, видатний французький академік, сходознавець, лінгвіст, перекладач та бібліотекар. Він був не лише засновником спеціальної школи східних мов, а й глибоко цікавився Кримом. Саме Лангле є автором праці «Хронологічний літопис кримських ханів», де він описав історію Криму з середини тринадцятого століття та біографії кримських ханів до вісімнадцятого століття. Це свідчить про його глибокі знання та інтерес до регіону. Чому ж кримськотатарська мова була потрібна Франції? Цікаво, що школа східних мов створювалася з метою підготовки перекладачів для дипломатії та торгівлі, тобто для мов, які мали політичне та економічне значення. Але на той час Крим уже був окупований Російською імперією. Його економіка лежала в руїнах після війни, а кримські татари втратили можливість вести міжнародну торгівлю. Чому ж тоді Франція вважала кримськотатарську мову настільки важливою, що включила її до програми навчання? Є кілька можливих пояснень. По-перше, Франція не визнавала окупацію Кримського ханства та розглядала півострів як регіон, що може змінити свій політичний статус. По-друге, Франція мала власні плани щодо Криму та заздалегідь готувала фахівців, які володіли б кримськотатарською мовою. По-третє, традиційні зв'язки з Кримським ханством. Ще з кінця сімнадцятого століття Франція підтримувала торговельні контакти з Кримом, а з середини вісімнадцятого століття і дипломатичні відносини.
До речі, не можна виключати, що кримськотатарська мова викладалася у Франції ще раніше, наприклад, у школі мов для молоді, заснованій у Парижі у тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році, де готували перекладачів східних мов. Що ж сталося далі? Згодом спеціальна школа східних мов була об'єднана зі школою мов для молоді. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році вона перетворилася на Національний інститут східних мов та цивілізацій, один із найавторитетніших лінгвістичних закладів світу, де сьогодні викладають дев'яносто три східні мови. Але кримськотатарської серед них уже немає. Це, звісно, сумний факт, але є надія, що це лише тимчасово. Адже інтерес до Криму та його історії знову зростає. І, можливо, французькі науковці знову звернуть увагу на кримсько-татарську мову.